Складові частини задоволення. Складовими частинами задоволення є в несприятливих досвідченнях зречення, в сприятливих досвідченнях сатисфакція. Отже, бачимо, що задоволення складається з двох частин. Якщо виступає досвідчення зі злом, то задоволення піддається зреченню виконуванні Господньої волі, яка виражена в його слові, дусі і провидінні. Якщо ж досвідчення сприятливі, легкі і приємні, тоді задоволення ми називаємо сатисфакцією. Не сатисфакцією в значенні повної досконалості, такої, яка буде у царстві, але земною сатисфакцією в такому значенні, в якому люди звичайно вживають це слово. Обставини, в яких розвивається задоволення, з одного боку суворі, неприємні, несприятливі, дуже піддані пробі і складні, з іншого боку, можуть бути легкими, приємними, радісними і сприятливими. Сфера задоволення. Сферою задоволення передусім є родина. Чоловіки повинні бути задоволені своїми дружинами, а жінки повинні бути задоволені своїми чоловіками. Дуже часто чоловіки і жінки від заручин до весілля стараються взаємно ставити себе на п'єдестал, думаючи, що кожен з них є уособленням всяких добрих достоїнств, не усвідомлюючи в собі будь-яких помилок, упадків та відмінностей. І, будучи разом у щоденній співпраці в шлюбі, вони часто взаємно помічають собі риси, які їм важко зносити. Батьки також часто думають, що їх діти є взірцем чесноти, але в якомусь особливому досвідченні щоденного життя вони часто помічають, що багато їхніх вад проявляються в їх дітях, такі як впертість, нечемність, непослух. Риси, які в великій мірі самі успадкували від своїх батьків, вони й надалі мають, а це для батьків є непомірно тяжким випробуванням. Натомість діти сподіваються, що батьки будуть їх прибічниками, часто розраховуючи на те, чого батьки, бажаючи мати чисте сумління, не можуть їм дати, бо вони мусять мати над ними опіку з більшою чи меншою суворістю для їх власного добра. Розгляд протилежностей задоволення. Розмірковування над протилежністю задоволення, можливо, дасть нам дещо краще розуміння цього предмету, бо знаємо, що наші розуми часто роблять висновки на підставі контрасту.
Прямою протилежністю задоволення є ремствування, нарікання і схильність жалітися в благополучних досвідченнях. А в несприятливих досвідченнях може виступити бунтівничість, крайнє незадоволення, гризота. Ці протилежності всюди і завжди тяжко зносити, особливо коли переважає почуття нещастя, що пов'язане з платнею та умовами існування, політичними системами, особливими інтересами, споживчими товарами, продукцією, відсотками тощо. Іншою протилежністю може бути повільність, летаргія або пасивність, яка відрізняється від старанності, інакше кажучи, забагато задоволення коштом вищих першорядних ласк характеру, таких як самоконтроль і терпеливість. Вороги задоволення. Задоволення має своїх ворогів. Деякі вороги є особовими, як, наприклад, світ, тіло і сатана. Його неособовими ворогами є нечесності, які ми проявляємо і які діють всупереч прикметі задоволення, такі як, наприклад, часте думання про вади інших осіб і наші власні. В такий спосіб ми дозволяємо самим собі на пасивність і зазнавання шкоди від наших вад, як і вад інших. Ми уникнемо цього, якщо будемо думати про ці вади не тільки доброзичливо, в гармонії з золотим правилом, але також жертовно, що було б в інтересах Божої справи. Задоволення потрібне. Задоволення як прикмета характеру дуже потрібне. Воно необхідно в поступуванні щодо нас самих. Часом ми занадто незадоволені собою, більше, ніж Господь хотів би, щоб ми самих себе осуджували. Таке положення приносить нам смуток і терпіння більше, ніж на це заслуговує сама причина нашого вчинку. Задоволення також потрібне в наших взаємних стосунках з іншими. Ми мусимо брати під увагу те, що інші також страждають під прокляттям, і тому вони не в стані поступати справедливо щодо нас, хоча б нам цього дуже хотілося з їх сторони. Коли вони виявляють погані риси характеру, котрі нас ранять, то замість незадоволення їхніми вчинками, виявленого їм через брак милосердя, ми повинні їх залишити Божому судові, тому що ми знаємо, що Небесний Отець судить їх не тільки в зв'язку з Адамовим прокляттям, але також згідно ступеня освічення, яке вони могли б мати завдяки контактам з Божим людом і освіченням, яке могли отримати у взаємних стосунках. Отже, ми бачимо, що задоволення є прикметою, необхідною для Божого люду.
Зловживання задоволенням. Ласка характеру, якою є задоволення, часто зловживається. Часом задоволення є перебільшене. Батьки часто перебільшено проявляють цю рису щодо своїх дітей і занедбують виявлення необхідної суворості, що закінчується для дітей злом. Деколи винні вчителі, бо застосовують подібну практику, занедбуючи виховання дітей у властивій дисципліні і дозволяють їм нехтувати правами і обов'язками в школі, а це приносить шкоду всім, кого це стосується. Також брати не повинні взаємно зловживати цією ласкою характеру. Не повинні бути занадто поблажливими один до одного, але повинні собі взаємно допомагати, щоб показати якнайкращі достоїнства, які вони можуть маніфестувати. Поступаючи так, вони будуть благословляти один одного і взаємно збагачуватись. Задоволення часто недооцінюється. Батьки часто не виявляють задоволення своїми дітьми, на яке вони заслуговують, коли забувають, що їх діти успадкували їх вади. І дітям дуже прикро, коли від них очікують забагато. Подібно й діти часто недооцінюють цього достоїнства, з незадоволенням очікуючи поблажливості зі сторони своїх батьків. Якщо батьки її проявляють, то вона шкодитиме дітям. Люди часто очікують один від одного того, що є набагато краще, аніж вони на це заслуговують, чи є чимось більшим, аніж вони самі хотіли б дати іншим. Пам'ятаймо, що в стосунку до інших ми повинні принаймні практикувати золоте правило, не сподіваючись того, що вони дають нам неохоче. Так далеко, як це можливо в посвяті, маємо виявляти до інших багатство ласки, знання і служіння. Якщо так будемо поступати щодо інших і себе, то нам запевнено, що для всіх випробованих виникне добро. Якщо ж ми так не поступаємо, то будьмо певні, що шкода в ласці, знанні і служінні спіткає випробувані особи. Задовільняйтесь тим, що маєте. Вірш нашого девізу на 1996 рік. Задовольняйтесь тим, що маєте. Євреїв 13 розділ, 5 вірш. Духом цього віку є неспокій. Майже кожен шукає якоїсь зміни в житті. Звідси доцільність нашої статті. Цитований вірш говорить про задоволення, яке є третьорядною ласкою. Зречення є її рисою, що розвивається в несприятливих умовах. Однак в сприятливих обставинах вона є рисою, визначеною словом задоволення.
Ми хотіли б процитувати деякі вірші Святого Письма, щоб показати, що так само є із задоволенням. З багатьох віршів Святого Письма ми вибрали кілька. Ліпше мале справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Приповісті 16 розділ 8 вірш. Ліпший черствий кусок за спокоєм, ніж дім, повний учти м'ясної зо сваркою. Приповісті 17 розділ 1 вірш. Серце радісне добре лікує. Приповісті 17 розділ 22 вірш. Віддали ти від мене марноту та слово брехливе, убоства й багатства мені не давай. Годуй мене хлібом, для мене призначеним. Приповісті 30 розділ 8 вірш. Краща повна долоня спокою за повні дві жмені клопоту та за ловіння вітру. Еклезіаста 4 розділ 6 вірш. Питали ж його й вояки й говорили, а нам що робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, ані не оскаржуйте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю. Луки 3 розділ, 14 вірш. Нехай тільки так ходить кожен, як кому Бог призначив, як Господь покликав його. І так усім церквам я наказую. Нехай кожен лишається в стані такому, в якому покликаний був. Чи покликаний був ти рабом? Не турбуйся про те, але коли й можеш стати вільним, то використай краще це. Браття, кожен із вас, в якім стані покликаний був, хай утім перед Богом лишається. 1 Коринтян, 7 розділ, 17, 20, 21 та 24 вірші. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього й у всім, насищатись голодним терпіти, мати достаток і бути у недостачі. Филип'ян 4 розділ, 11 та 12 вірші. Великий же зиск – то благочестя із задоволенням, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маєш поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. 1 Тимофія, 6 розділ, 6 по 8 вірші. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтесь тим, що маєте. Сам бо собі сказав: я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Євреїв 13 розділ, 5 вірш.
Можемо взяти під увагу деякі приклади, які показують задоволення. Ісав, який відкидає дар Якова, Буття 33 розділ 9 вірш. Барзілай, який відмовляється підтримувати Давидові компанії по дорозі до Єрусалиму, 2 Самуїла, 19 розділ з 33 по 37 вірші. Шунамітянка, яка не скористалася з нагоди попросити Єлисея про щось, 2 Царів, 4 розділ, 3 вірш. Плекання задоволення. Задоволення є прикметою характеру, яка вимагає плекання. Ця ласка властиво розвивається тоді, коли в своєму розвитку піддана керівництву вищих першорядних ласк характеру. Бо коли першорядні ласки не розвинуть цього достоїнства, то воно незабаром стане невластивим і грішним. Правильним також є те, що вищі першорядні ласки охороняють цю ласку від її викривлення, самому або іншим. Ми мусимо старатись про її зміцнення в кожній деталі під керівництвом вищих першорядних ласк характеру, як це роблять батьки в приготуванні своїх дітей, в наших стосунках з учнями, якщо ми є вчителями, та у всіх стосунках з ближніми в нашому житті. Ми не лише маємо розвивати, берегти і зміцняти цю ласку характеру, але також врівноважувати її з іншими ласками так, щоб вона не стала бунтівничою і не зробила шкоди в удосконаленні нашого розвитку. Таке достоїнство мусить бути випробуване, а випробовується вона через наші вади та вади інших. Отже так, чоловіки, як і жінки, набагато суворіше під час своїх спільних стосунків взаємно піддаються пробі. Інші, як, наприклад, вчителі, не можуть показати це достоїнство в досвідченнях та дозволяють своїм вадам кривдити дітей. Поки що проби в 1996 році будуть такими, які схилили нас до прийняття вірша, процитованого на початку статті, як підстава нашого девізу. Не піддаваймось спокусі духа неспокою теперішнього часу. Радше будьмо задоволені. Будьмо також вірні, як брати і сестри, незалежно від того, чи ми є батьками, чи працедавцями, чи вірними працівниками на своїх становищах, бо ж проба триває. Пережиті проби принесуть плоди благословенства. За гімн, який супроводжуватиме цьогорічний девіз, ми обрали пісню номер 44 на сторінці 50 «Український співник», маючи надію, що брати і сестри часто будуть її співати і зауважать її будуючий вплив.
Задоволення в церкві. Брати в зборі часто усвідомлюють, що вони незадоволені один одним. Деколи в них проявляються риси, якими вони незадоволені. І коли такі особи мають наміри позбавити збір миру і перешкодити поступу в дорученій йому місії, то нагадування в любові з метою поправи з певністю було б в згоді з порядком. Часто деякі брати сподіваються, що збір буде на їхньому боці, думаючи, що вживання запобіжних кроків буде проти справ збору як цілісності. А ми тим часом маємо бути в задоволенні Ісусом як нашим учителем і його учителями в зборі, особливо тоді, коли вони вже продемонстрували, чого варті, та прийняли науку, яка показана в Діях святих апостолів, 17 розділі, 11 вірші. Існує також велика потреба вживання тих достоїнств в нашому поводженні зі світом. Часом наші співпрацівники у великому універмазі, в якому ми можемо працювати, кладуть на нас тягарі, яких не повинні класти, і часто сподіваються, що ми виконаємо якусь працю, чого, однак, не повинні сподіватись. Іноді також очікують, що ми зробимо те, що вони мають зробити, і, очевидно, нам тяжко в такій ситуації чинити їм добро. Також в крамниці чи фабриці часто наша праця є тяжкою по причині тих осіб, які стараються покласти на нас тягарі, котрі вони самі повинні носити. Якби вони позбулися тих тягарів, то були б задоволені. Працедавці також змушені в своїх взаємних торгових стосунках розвивати ласку задоволення. Іноді їх справи перебувають в колізії. Хоча вони зазвичай є в згоді між собою, але не дивлячись на це, працедавці мають більше чи менше різних досвідчень в своїх взаємних стосунках. Наші близькі сусіди часто бувають нестерпні. Йдеться про тих, що живуть близько. Вони часто засмічують вулиці та роблять те, що шкодить нашому середовищу. А однак ми мусимо бути задоволені, незважаючи на зло, якого ми зазнали з їх сторони, тому що маємо пам'ятати, що наші сусіди, як і ми, є людьми і до того ж недосконалими людьми. Ми мусимо бути до них настільки толерантними, наскільки ми хотіли б, щоб вони терпіли нас. Інакше кажучи, ми маємо старатись принаймні застосовувати золоте правило до наших сусідів, котрі живуть близько нас. Світ бізнесу також є сферою діяльності задоволення. З приводу конкуренції системи виявляється немало клопотів серед ділових людей.
Якщо ці люди стараються поступати у взаємостосунках згідно золотого правила, то роблять це для добра. Однак, коли намагаються когось використовувати, тоді, напевно, з'являються клопоти в бізнесі, і то з приводу всебічної конкуренції. Часто люди-політики завдають клопотів своїм виборцям. Вони дають різні обіцянки під час виборчої кампанії, але коли кампанія завершиться, то в більшості випадків вони їх порушують. Замість дотримання обіцянок, вони замилюють очі своїм виборцям будь-якими можливими способами, що показує їх нещирість під час виборчої кампанії. Нехай це не буде для нас дивним. Люди-політики не є взірцем чесності, хоча вони хотіли б, щоб їх такими бачили. Вони люди грішні, деградовані, як і ціле людство. Багато стараються дотримувати слова, але з причини політичних союзів неможливо поступати чесно, коли їхня праця в поєднанні з взаємною залежністю часто ведеться проти виборців.